Всім привіт, друзі! І пам'ятаєте оцю зборку кубика Рубика? Отаку. Я про це знімав відео. Та ще я хотів поговорити о ще декілька таких дивних зборок. Ну як дивних. Ще одна така є. Отак от. Збираємо. І це все, ну, так, швидесенько. <clears throat> Ще є отака зборка. Чекайте. Отака зборка ще. Так, а ще вам хотів показати, як, ну, наприклад, зробити отут на всіх сторонах кубика Рубика хрести. Це один, два. І так само робимо. А тут ми отак проворачуємо два рази. Ну, у нас виходить такий гарний кубик Рубик. Ну, а як це все зібрати? Знову один, два, три, чотири. І все. Всім до побачення. І все. Я хочу, щоб у вас все вийшло, що було у мене на відео. Робіть це прям так, як показано, і до побачення.